Все, друзі, я вернувся. По ідеї має бути чуть поліпше. Оп-оп-оп-оп. Ого, не треба крутити аж настільки. О, там яєчко. Так, в мене тепер план появився. Спершу треба всі машини очистити. Крабік. Бачите, тут є машини, треба їх поочищувати. О! Активація. 4, 3, 2, 1. Все. І запулю. І скільки в мене? 90 на балансі. Чистим. Тинь. Хоп. І закидаємо. Тинь, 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 тинь. Музичка взагалі прикольна. До речі, ми записали ролик на каналі Mix Bros Games. Ролик получився дуже довгим. 40 хвилин. Якщо хочете після мого відео перейти на канал, то просто не знаю. На моєму каналі я знімав відео з ним. Можете просто знайти то відео і написати з відео ім'я його. Нік. І подивитись відео, як ми знімали. Якщо вам цікаво. Хтось. Привіт, Растішка. Растішка. Растішка, Растішка. Все. Так, піду поки скину. Я хіба зараз поняв. У мене ж зайнято. Треба побігти. Треба взяти бути монетку, тому що в мене монетки тут ж нема. Ти відійди.
У мене ж отих от нема. Чат? Ладно. Все, двох має хватити. Що вам ще такого розказати? Я хочу ще. Пам'ятаєте, я говорив, що в неділю не буду виходити ролики. Бо я, чесно, я перемучуюсь, я хочу віддихнути. Бо я кожен день знімаю ролик і, чесно, я не висипаюсь. Тому вибачте, тому так виходить, що не буду виходити ролики в неділю. Буде єдиний вихідний. Надіюсь, що ви не проти. То ти вертайся. І скидаємо весь мусор. Ще одну двадцятку. Оп. Все. Розбираємо це все. Закидую токен. Це дуже добре. Поки летить, ми ще позбираємо. Отак от чик-чик-чик-чик-чик. По швиденькому. Ти поки монетки скину. Піду це скину. Більше ніде не мигає. Скидаємо. Оп. І давайте перше пострибаємо, тому що я там вижу ключик. А я туди не допригну, я навіть не буду пробувати. У мене прыжок не такий високий. Але може хтось мені допоможе з твариною, як скраби, пам'ятаєте? В першій серії. Допомагали мені. Може, і тут так само. М? Хамелеон! Все, вертайте мене.
Я не замітив, що тут новий ідіот. Плюс ще один хамелеон. Плюс монетка. Краб повний. Краби — це вже інша історія буде. Я що мені серії ніякі з тих не будуть поділятись на дві. Тому що не хочеться. Оп. Оп. Я таких рослин не пам'ятаю. Не пам'ятаю точніше. О, давай промахнувся. Оп. Оп. Хоп. Оп. Забрав. Монеточку у мене. Оп. Тинь. Опа. Вкра. <laughs> Якось то дивно виглядає. Де ти тут знайшов? Так. А що то у нас? Скоро ті от з'явиться. Скоріше, що після того, так. А все ж. Я чекаю, що більше буде. Прикинь, в дальнішому не буде один, а який ще бос буде. То буде прикол. Оп. Оп. А й дякую, що ви той вот підписуєтеся. Мені так приємно, що ви підписуєтесь. Черепашка. Я ще раз продовжу. Так приємно, що ви підписуєтесь, поставите коменти, ще там лайки. Мене, чесно, дуже сильно після того хочеться ще більше знімати відео. Но сил в мене в загальному нема. Та й часу. Ну, чесно, я радий, що я собі взяв вихідний. Один вихідний в неділю.
Я себе перепочину, надіюсь, що ви не будете злі на мене. Оп. Оп, оп, оп. Оп, все, все зібрали. Все, більше ніхто ще. Оп. Крабік. На. Кушай. Зараз я тебе нагодую. Їж. Пейнтбол в шопі Пігі. Раз. Пікшоп. І не сюди. Фан відкрився. Закажу одне. Все. Треба пульнути в таку тваринку. Ладно, чесно, я вже в тому прикола. Так. Звісно, пізніше, як будемо виходити з того острова, я пройдуся по всіх. Зроблю віддільну серію, ми всіх перекрасимо. Кольори, які подобаються. Прям при мені. Оп-оп-оп-оп. Хоп. Сейф. А хто ще? Черепашки. Поп-поп-поп. Так, черепашки, ловіть. Їмо, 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 їмо. Хоп, одна черепашка вже повна. І. А от. Так, треба буде монетки вже скинути. І вже одна не влізає. Ні, нормально. А ще одна вже черепашка повна.
Плюс одна за щось. Оп. Побігли. Я розумію, що скоро ще одна буде повна. Та. Скоренько тако чик. Все. От-от-от-от. Монетка, монетка, монетка. І 30 штучок монеток. І скільки там забираю? Є. Так. Дякую, черепашки. Я так розумію, що це ключик від нової території. Тому зараз я здам гроші. І зараз гляну, ще скільки грошей накопило в мене. 248. Ну що, друзі, ми в наступній серії візьмемо ключик, відкриємо ворота і там все почистимо. А зараз всім па-па, з вами був я, Gamer BOOM, і цей Island Sever. Всім па-па!